Вітаю всіх! У цьому випуску надам покрокову інструкцію виведення з гаманця Payeer на карту. Зайвого нічого не буде, води лити також не збираюся, все докладно розповім і покажу. А спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал у YouTube. Намагаюся робити чесні огляди, надавати свої результати, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Переходимо в Payeer гаманець. У мене, як бачимо, доларова карта, в основному робоча. Ви можете виводити криптовалюту на Payeer, різниці ніякої немає. Зараз вам покажу, яким способом будемо робити переказ. Відразу зауважу, що виводитимо ми на криптокарту, яка використовується без труднощів в Україні та країнах Є С для оплати в супермаркетах, у кафе, бутіках, заправці тощо. В першу чергу ми повинні з вами зробити конвертацію з долара на криптовалюту, наприклад, T R X Tron, для того, щоб потім вивести на карту бажану суму. Мінімальна сума для конвертації з долара на T R X Tron в гаманці Payeer – це двадцять доларів. Я переходжу в обмін, ось такий значок зліва, стрілкою показую. Відкривається потрібне вікно, встановлюю, що я хочу долари конвертувати, перевести, тобто в криптовалюту Tron. Перший рядок, звичайно ж, це долар, другий вказую Tron, щоб здійснити, щоб здійснити обмін, вказую, скільки мені потрібно перевести, це двадцять доларів, і роблю обмін. У мене з'явилися монети T R X Tron, тепер цю криптовалюту я виводжу на карту Trustee Plus. Ви можете встановити е, е, ю ес ді ти, тобто зробити конвертацію з долара в ю ес ді ти. Може, вам так буде е, намного е, зручніше. Натискаю на літачок у меню, встановлюю Tron, переходжу, переходжу тепер у криптогаманець Trustee Plus, щоб узяти там адресу Трону. Тобто вже будемо переводити на карту. Вказую стрілкою, де я беру цю адресу. Складного нічого немає. Гаманець досить простий. Скопіювала, повертаюся до Payeer, вставляю адресу гаманця і виводжу.
вже натискаючи кнопку «Перевести». Протягом хвилини отримую переказ на криптокарту. Все. Тепер я можу йти в магазин і розплачуватися картою, купувати все, що мені заманеться. Конвертація відбувається в євро. Але я все-таки зроблю конвертацію в ю ес ді ти або відразу в євро можна е, перевести. Це я вам показала, як переводити саме ті ар ікс Tron. Також можна зробити ще зручніше, перевести відразу ю ес ді ти з Payeer на Trustee Plus. Важливо дивитися, скільки в Trustee Plus ліміт на прийняття кожної монети. На це звертайте особливу увагу, тому що можете втратити гроші, якщо зробите переказ менше, ніж вказана мінімальна сума. При купівлі в магазинах автоматично криптовалюта конвертується в євро. Можна вказати головну валюту ю ес ді ти, наприклад, або ті ар ікс Tron. Якщо у вас на євро карті не буде достатньо грошей, то автоматично вони будуть списуватися з криптовалюти, на якій є певна сума грошей. У кого немає цього гаманця Trustee Plus, немає цієї криптокарти, її дуже легко встановити. І розповіда-, я розповідала про це в окремому відео, як реєструватися, як встановлювати, як купувати картку. Скажу, що я дуже задоволена мати таку карту. Це литовське виробництво, українці створили, тому конвертація йде з литовського банку на валюту, яку ви вкажете. З євро в гривні, наприклад. Я створила віртуальну карту е, і підключила, підключила її до Google Pay. Скачала гаманець Wallet. Можу все це вам показати зараз. Створення картки коштує грошей. Її потрібно придбати за десять євро. Якщо у вас, наприклад, будуть гроші на гаманці в криптовалюті, не страшно, конвертація відбуватиметься в євро при покупці, покупці, при, при купівлі даної карти. Я підключила карту, включаю ен еф сі, тепер можу вільно розплачуватися. В даний час я перебуваю в Нідерландах. Пішла до супермаркету, супермаркету Jumbo, щоб перевірити використання цієї карти. При Покупки увімкнула на телефоні ен еф сі, відкрила програму Wallet, де прив'язувала цю карту, приклала до терміналу і операція пройшла успішно. Придбала сир та ковбасу. З мене зняли рівно п'ять євро. Перевірка, як кажуть, вдала. Картою дуже легко користуватися в Україні та країнах Є С. Для мене це дуже круте придбання. Заробляємо в інтернеті криптовалюту на різних сайтах, крани, букси, айдропи, різні боти в Телеграм та переводимо на гаманець Trustee Plus і вільно користуємося картою. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Дякую вам за ваші лайки, за коментарі. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна. Бережіть себе та своїх близьких.